Дрони висять над копальнею в Гані. Вони шукають нелегальних видобувачів золота. Камери знаходять траншеї, помпи та устаткування. Поліція прибуває за двадцять хвилин і конфісковує техніку. Голова служби охорони копальні хвалить ці технології.
The drone is a faster way.
Дрони – це швидко, вони покривають усю територію за хвилини, це економить пальне й сили.
So you could use um, a few minutes to fly a drone over the whole concession.
На світовому ринку золото дорожчає, ціна вже перевищила три тисячі триста доларів за унцію. Це спричинює хаос у Західній Африці. Так, на копальні Тарква, що в Гані, нелегальних видобувачів побільшало. Через них у річки потрапляє ртуть. Водночас з кінця дві тисячі двадцять четвертого року коло двадцяти старателів загинуло в сутичках з охороною та армійцями на копальнях Гани, Гвінеї та Буркіна-Фасо. Нелегальні шахтарі в Західній Африці використовують техніку з Китаю. Такі екскаватори у багатьох місцях прискорюють зростання незаконних шахт. У Гані влада арештувала сотні іноземців, зокрема й китайців, за видобування золота в заповідниках. Ганська комісія з питань мінералів використовує двадцять вісім дронів і штучний інтелект. Вони можуть віддалено вимикати важку техніку в заборонених зонах. Нелегальний видобуток годує в Гані три-п'ять мільйонів людей, але він шкодить екології та великим компаніям. З дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій рік із країни контрабандою вивезли двісті двадцять дев'ять тонн золота. Власники копалень просять забезпечити їм військовий захист, проте влада вимагає по вісімнадцять тисяч доларів на день за патрулі. Зростання ціни на золото погіршує ситуацію. Якщо вона виросте до п'яти тисяч доларів за унцію, сутички стануть ще більш запеклими.